Вічна пам'ять і вічний спокій нехай буде героям Красного Поля. І щоби їхній подвиг нагадував нам.
Ми маємо захищати честь і гідність української держави.
Коли мені прийшла повістка в армію осінь 50-го року, на той час вже у нас події відбувалися такі дуже неприємні, бо прийшли, відобрали землю всю від нашого народу, і зробили на тій нашій землі нас усіх рабами. Ну, коли прийшла повістка в армію, то я за всяку ціну і не думав йти в армію. Стрінулися ми з Мигаленюком, бо він був так як провідник у цьому терені. Кажу, я маю повістку в армію, і я в армію не піду. Я піду з вами.
У березні 1939 року гімнастична зала була переобладнана під сесійну залу. І в цьому приміщенні, в цих стінах проходили всі засідання Сойму Карпатської України. Тут приймалися всі закони, про які ми сьогодні чули на Красному полі. І, власне, звідси марширували на Красне поле юнаки.
Ну, то так вийшло також, що ті зв'язківці, які виявилися вже ворогами, там мені скрутили руки, ну, справили стрілянину, гавкали пси і всі ті, розумієте, ракети освітлювали місце. Ті, які мене здали, повтікали, а мене забрали та в Ужгородську тюрму.
Ота московська окупаційна адміністрація, яка судила людей за боротьбу за незалежну Україну, ота адміністрація винесла вироки, і тепер незалежна Україна вже 14 років визнає ці вироки за дійсні.
Нас судили всіх, так звані воєнні трибунали військ МГБ. Значить, то була наддержавна організація, яка полювала на людей в Україні, тобто проти українського підпілля, наддержавна організація, бо вироки воєнних трибуналів військ МГБ не мали права скасувати ніякі юридичні українські органи.
Свобода є свята річ, яку треба шанувати, а за яку часто треба і змагатися.
От, бо режим дуже тяжкий був, відти з Норильська до 53-го року ніхто не вертався. Етапів туди, відти не було, тільки туди.
Не перекреслити тої золотої сторінки в історії України, яка називалася Карпатська Україна.
А вже років 200.